Тисячі кілометрів у різні куточки України, допомога військовим та цивільним, соціальні проєкти, круглі столи на актуальні теми. Громадська організація «Свідомі» постійно працює із людьми і для людей.
Ми добре розуміємо, що після повномасштабного вторгнення Росії всі українці поставили своє життя на паузу. Величезні витрати кожного українця, кожного лучанина, кожної сім'ї та міста спрямовані на допомогу військовим. Багато лучан донатять на ЗСУ, допомагають армії та людям, які живуть на прифронтових територіях. Але кожен з них в нашому місті зустрічає чимало проблем, які також потрібно вирішувати міській владі. Кошти в міському бюджеті на це є. І часто вони витрачаються не на те, що потрібно самим лучанам.
Наш будинок вже старенький, проблем дуже багато. І криша, і козирки, і каналізація, яка постійно забивається.
Перше наше питання стоїть, це нам от поставити от ІТП для кращого опалення будинку.
Реалії воєнного стану зіштовхують людей із багатьма новими проблемами.
Сьогодні ж, коли щодня здійснюються ракетні обстріли, наявність надійного сховища – запорука безпеки. Але далеко не усі будинки нашого міста мають надійні укриття, а люди не знають, до кого звернутися за вирішенням даного питання.
Необлаштовані прибудинкові території, проблема із теплопостачанням, ліфт, який постійно не працює. Ці та чимало інших проблемних питань турбують лучан, і вони сподіваються на допомогу від місцевої влади.
Такі ОСББ, як ми, не завжди ми знаємо, куди звертатися зі своїми проблемами, а завжди намагаємося вирішувати, ну, якби своїми силами. Мешканці підключаються, люди завжди є ті, які активні і тримають свою активну позицію по будинках. Але, ну, в даний момент, в військовий час в нашій країні, хочеться допомоги чиєїсь сторонньої, хто нам підкаже, розкаже, можливо, фінансово допоможе в наших проектах. Це було би, ну, дуже добре.
Тож представники громадської організації «Свідомі» пропонують рішення, яке позбавляє людей необхідності оббивати пороги органів влади – мобільну приймальню громадян.
Якщо у вас є проблема будинку, двору чи вулиці, яка не вирішується роками, ми допоможемо знайти шлях вирішення. Наша організація працює вже 6 років. За цей час ми опрацювали сотні звернень та допомогли тисячам лучан. Війна навчила нас, що на проблеми потрібно реагувати максимально швидко. Бюрократія у владних кабінетах має просто зникнути. Саме для цього ми відновлюємо наш проект «Мобільна приймальня».
У рамках роботи мобільної приймальні вам допоможуть підготувати та подати індивідуальне чи колективне звернення до органів влади та комунальних підприємств, створити електронну петицію та зібрати підписи на її підтримку, Нададуть фахову безкоштовну консультацію юриста. За необхідності оформлять та подадуть депутатське звернення чи депутатський запит по вашому питанню. Навчать користуватися іншими електронними сервісами для донесення інформації про проблеми мешканців до місцевих органів влади. Звернутися у мобільну приймальню громадської організації «Свідомі» можна за телефоном 068 215 70 75 або заповнивши форму, перейшовши за цим QR-кодом.
Тож ми чекаємо ваших звернень та працюємо для вас.